Сегодня уже 11-й день. <laughs> 11-й день, это значит два символа. Отлично. Поэтому день сегодня мы проведем тоже отлично. Поэтому смотрите и не переключайтесь. Пока.
Бывает.
Манной каши, врач говорит, много не бывает.
Найди меня на звездном берегу. Лето здесь будут для тебя мои секреты, спеты. Влюбился навсегда в тебя под песни моря, где голубая теплая вода. Найди меня на звездном берегу. Лето здесь будут для тебя мои секреты, спеты. Влюбился навсегда в тебя под песни моря, где голубая теплая вода. Волшебная страна на золотом песке объединила песнями сердца. И если ты приедешь сюда ко мне, то обязательно поверишь в чудеса.
Если в море вода холодная, мы сделаем бассейн, чтобы он под солнцем подогревался.
И не сойти из твоего лица.
Так что выход всегда есть.
И ночью звездной золотая рыбка исполнит все желания для тебя. Найди меня на звездном берегу.
Рудницький, чого ви стоїте не в шеренгу, а в колонну? Називається. Хтось знає таку гру? Ну, це типа ці ігри. Я думаю, що в школі ви в брейн-рінгі теж грали. Це інтелектуальна гра, ну не тільки інтелектуальна, там у нас будуть різні такі хвилинки, спортивні. В общем, побачите. Але тут треба включати мозги. І дуже головне, щоб тут була дисципліна. Зараз зрозумієте. Перше, що нам треба зробити, це розділитись на чотири команди. В кожній команді мають бути відповідно пропорційно до віку. Тобто в одній команді буде і семилетки, і восьмилетки, і десятилетки. Я вам буду говорити, яка тема відповісти. Ми, комісія, приймаємо тільки ті питання, оті відповіді, які відповідь від одної особи. Тому після кожного питання ви, порадивши себе про правильну відповідь, тихенько, щоб інша команда не чула, бо вам не вийде себе, хто буде відповідати. І капітан кожної команди, а в нас капітаном в кожній команді буде найстарший, тобто тут Міша Мицюк, команда Мицюка і команда Насті Реуцької. Насті. Отже, в нас є чотири команди. Тому хто відповіді можуть давати різні люди, але назначає кожен раз хто? Капітан. Тобто, готова у вас відповідь? Ви маєте швидко підняти свій флажок, дай, але не просто підняти.
А перед тим, да, стукнути сильно, так як у нас на змаганнях, да? Тобто зробили і підняли. Як тільки готова відповідь, ви підняли. У нас тут багато очей. Бали перші Олімпійські ігри. Час пішов. Раз, два, три, чотири. Значить так, раз, два, три, чотири. Слухаємо команду Чекмана. Стоп, перший раз я підказую. Ти маєш сказати відповідь.
Дає
Відповідь невірна. Другою відповідає команда Мулявки.
Відповідь даю я. Перші ігри відбувалися у Греції.
Де саме? В якому місті відбувались перші Олімпійські ігри? Відповідь невірна. Третя команда відповідає. Так, ти. Місті. Відповідь невірна. І четвертий відповідає. Невірна. І так ніхто не... Все, все, ребята, є правила. Менше говоримо, тут чітко питання, чітко відповідь. Все. Відповідь не дана ніким, бали не заробляється, це місто Афіни. Хтось тут був сказав, але пізно, а тому треба думати.
Думати. 15 секунд, я ж тебе сказал время.
Бути уважним. І так, все, менше лишніх слов. Друге питання. Увага! Який вид спорту називають королевою спорту? Час пішов. Правильна команда з другої спроби заробляє 1,5 бали. Так, третє питання. Іграх з бойового виду спорту. І який це вид? Час пішов. Раз. Перші. Другі. Є третій, четвертий. Хтось буде відповідати? Немає. І так, перша і друга. Відповідь дає команда Чекмана.
Відповідь буду давати я, Ірина Марлен, Вільна Боротьба.
Правильно, команда отримує 2 бали. Чи на все? Він сказав, вільна боротьба. Що символізують олімпійські кільця? Час пішов. Всі, перша, друга.
Третя.
Що, куди? Так.
Стоп. Стоп. Перша, друга, третя. Стоп.
Так, четверте не дають добре. І так, буде три команди береш. Перший день відповідає команда Сильно, правильно, правильно. І так команда заробляє 2 бали. Восьме питання, предостаннє у цьому блоку питань. Назвати олімпійський девіз. Це 3 слова. Вам підказка.
Час пошел.
Час пішов. Перший, так. Є відповідь?
Є варіант.
Перший.
Чего вы не совещаетесь?
Час іде.
Стоп. Народ.
Олімпійський девіз. Немає варіантів?
Все, время.
Тільки ви. І так відповідає наша команда.
Не да.
Неправильна відповідь і більше варіантів нікому не дає. Олімпійський девіз завжди був у всіх іграх бистріше, вище, сильніше.
Сильнее.
Запомніть, бистріше, вище і сильніше. І так у нас закінчився перший блок питань Олімпійські ігри. Поки наш статист Вероніка підраховує бали, у нас спортивна хвилинка.
0 балів, команда Мулявки 2 бали, команда Мицюка 3,5, команда Чекмана 7,5.
І так, спортивна хвилинка. Правила, слухаємо уважно. Тут зараз можна заробити цілих 3 бали. Але також можна втратити 1 і навіть 5. Бутилочка в студію. Бутилочка, де бутилочка? Ось у нас бутилочка. Ми зараз крутимо бутилочку. І ось цим кінцем, на яку команду показує бутилочка, та команда буде виконувати завдання. Навіть незважаючи за вашу хочу чи не хочу, ви маєте, така у вас доля. Але якщо ви відмовляєтесь, ви втрачаєте 1 бал. Подумайте. Яке завдання, ви ще не знаєте. Якщо... І ми далі крутимо, якщо ви відмовляєтесь. Якщо ви відмовились, крутимо між іншими трьома командами, і тоді ця команда виконує завдання, і якщо вона виконує, їй дається 3 бала, та, що справиться з завданням. А якщо команда не впорається, то буде їй 5 балів. Починаємо. Яке завдання? Мінус 5, да. Яке завдання ми знаємо, коли кажемо на команду. Мы не считаемся. Крутим дальше. Паш, вот тут посерединке не надо очень сильно, надо легонько.
Говорил воду вылить, я же сказал, воду вылить.
Да?
О, ми ж не знаємо бутилочку, ми не знаємо. І так, у вас є шанс, виконавши завдання, отримати присісти на одній нозі 40 раз без опори. Участь приймають всі. Кожному дається одна спроба. Тобто ви собі зараз можете порадити стратегію. 13 раз, да? Сідай на своє місце. 13. 29, 30, 31, 31, молодці. 32.